Битва за Іловайськ розпочалася на початку серпня 2014 року. Після тяжких боїв 18 серпня українські захисники, здебільшого добровольці, увійшли в місто Іловайськ Донецької області. Вони контролювали частину міста. За кілька днів регулярні російські війська зайшли в тил українського угруповання з території РФ. І захисники Іловайська опинилися в оточенні. У ніч з 28 на 29 серпня Путін, граючи роль миротворця, звернувся до так званих сил ополчення із закликом відкрити гуманітарний коридор для українських військових. О 8:15 наші захисники почали рух із міста за попередньо домовленими з Росією маршрутами. Окупанти, як завжди, збрехали та невдовзі відкрили вогонь по колоні українців. За даними Національного військово-історичного музею, у боях з 7 по 31 серпня 2014 року полягло 366 українських воїнів, 18 вважаються зниклими безвісти, 429 дістали поранення, 3 сотні захисників України потрапили в ворожий полон.